Днями багатостраждальна вулиця Міцкевича, що у Білгород-Дністровському, дочекалася допомоги дорожньої техніки міського центру «Благоустрій». Місцеві жителі говорять, що за останні п'ятиріччя це вперше.
Грейдер протянул это все. Ну, хоть что-то, я же говорю, хоть сейчас хоть можно хоть как-то заехать, это же вообще дурдом. Я говорю, за це спасибо.
Як повідомлялось раніше, на капітальний ремонт цієї вулиці необхідно близько 2 мільйонів гривень, котрі міська влада не в змозі профінансувати. Тому це зобов'язання взяв на себе обласний бюджет. Окрім вулиці Міцкевича, аналогічне фінансування, але в розмірі 600 тисяч гривень було передбачено і на вулицю Островського. Але рішенням Одеської обласної ради від 28 березня поточного року до обласного бюджету внесено зміни, згідно яких фінансування 400 тисяч гривень на ремонт вулиці Міцкевича перенаправлено на вулицю Островського, мотивуючи дане рішення тим, що доцільніше та ефективніше використати більшу суму коштів для більш стратегічного об'єкту.
Понимаем, да, що вони де-то що-то ремонтують, ну, навезли нам мусор. Ну, і за це спасибо, но це не значить, що це дорога. Що вже треба там в горисполкомі сделать вид, що типа вже дорогу сделали.
Дорогу і справді не зробили, а лише розрівняли, аби можна було проїхати. Проте практика показує, що подібне господарське втручання ефективне до першого дощу.
То, что касается непосредственно самой улицы Мицкевича, вы меня извините, мы поимеем теперь две проблемы. Мы не только не сделали эту улицу, но после хорошего дождя вот этот весь мусор, который туда вывезен, не утрамбован, просто грейдером разровняли пару самосвалов чернозема или глины, я не знаю. Завтра эта вся земля смоется и перекроет нам улицу Кишиневскую, что, соответственно, повлечет за собой нарушение асфальтного полотна на улице Кишиневской, что, соответственно, опять необходимо будет задействовать технику для того, чтобы уже Кишиневскую чистить и так далее. То есть,
Обурення депутата викликало те, що група депутатів, прикриваючись начебто благими намірами, грейдерування вулиці Міцкевича перетворила у власний піар.
Даже если город, используя городскую коммунальную технику, используя средства городского коммунального предприятия «Благоустрий», провел какие-то временные работы, то, извините, это обязанность города. Давайте теперь завтра мы увидим редкий кадр, где дворники подметают улицы, и на фоне дворников будут фотографироваться депутаты и пиариться о том, что они имеют к этому какое-то отношение.
Можливо, для когось це і був певний піар-хід. Проте жителі вулиці вказують, що завдяки постійному лобіюванню цього питання засобів масової інформації та самих жителів, місцева влада нарешті почула про їх проблему і відреагувала. Проте це лише капля в морі в порівнянні з тим, що планувалося і що необхідно зробити. Адже цього року необхідне фінансування вулиця Міцкевича так і не отримає. А відтак невідомо, скільки жителям доведеться жити у таких нестерпних умовах. Ще місяць тому, коли ми навідувалися на вулицю Міцкевича, тут не було змоги ані пройти, ані проїхати, адже замість дорожнього покриття тут було провалля.
А вже сьогодні спільними зусиллями міської влади та жителів, а що найголовніше, ініціатива жителів мала своє місце. Сьогодні тут можна проїхати, тому що міським центром «Благоустрій» було дорогу прогрейдеровано, і люди мають змогу і пройти, і проїхати. Сподіваємось, що така ініціатива та спільні зусилля дадуть свої позитивні результати. Журналісти телеканалу «Бессарабія ТВ» і надалі слідкуватимуть за долею багатостраждальної вулиці Міцкевича і не лише, та триматимуть глядачів у курсі справ.